Всім привіт, друзі! Сьогодні копаю на такому <clears throat> прекрасному полі. Перегоране. Сам сьогодні така погодка. Ну, така холодна. Ну, зато доща немає. Це радує. Зараз буду ходити. Я був тут вчора. Не знаю, зроблю, мабуть, відео. Об'єднаю два пошукових дні в одне відео, бо там воно не сильно довге, но знахідки там класні. Так що буду сьогодні шукати, можливо, ще сьогодні щось вилізе. Поле перспективне. Дам спойлер, було вчора срібло. Вчора я був з камрадом, і камрад знайшов тут срібну чешуйку. Тому буду шукати. Вперед за знахідками. Так, друзі, у мене перша знахідочка. Ось така, вроді нічого особливого, а з цієї сторони ось позолота. Позолота. Дивись, звідси мідна, а звідси ось така позолочена. Я думав, золота чешуя попалася, но ні. Ось така класна штукенція. Я не знаю, з чого це, що це могло бути. Думав спочатку кусок шалабанки, но ні. Ось така штука. Фух, схожу з Деусом. Хвилин з десять ходжу і знайшов одну пульку і ось це. Ну що ж, не буду зациклюватись, пішов я шукати далі. Так, друзі, в мене знахідочка. Хожу хвилин двадцять і ось перша монетка. Литовський двудінарій тисяча п'ятсот сімдесят шостого року. Клас, друзі. Є тут срібло. Класна монеточка. Мені попалася тут на цьому місці тільки друга. Одна була в такому більш плачевному стані. Ну, де ось і сигнальчик такий собі був, но монетка. Клас. Думав, що це може кусочок свинця або алюмінія, або било сорок щось там чотири чи що на Деусі. Тут багато мусору, но маємо монеточку. Клас, клас. Подобаються такі о монеточки. Монетці почти пів тисячі років. Ось така ось знахідочка. Лайк, друзі, за знахідочку, а я пішов шукати далі. Друзі, подивіться, яка в мене шикарна знахідочка. Це, мабуть, трояк, я в них не сильно, ну, не розбираюсь так, щоб сильно. Мені перший раз така попадається, але я думаю, що це, мабуть, трояк або шестак, щось типу того. Хто знає, пишіть у коментарях, буде цікаво дізнатися.
Ну, можливо, я ще дізнаюся до того часу, але все одно, можливо, і неправильно. Ось така класна, ой, монеточка. Сигнал був срібний, сімдесят три, я думав алюмінька. Ну, ось така класненна, класненна монеточка. Люблю, люблю такі монеточки. Така попалася величезна перший раз. То мені полтораки такі соліди срібні попадалися. Оце я ж був знайшов двудінагія литовську. А ось така перший раз. Не знаю, що це. Це, мабуть, шестак чи трояк. тисяча шістсот двадцять четвертий рік. Ну, ось така монеточка. Клас, друзі. Що ж, не буду зациклюватись, піду шукати далі. Друзі, в мене ще знахідочка, не особо цікава, але вирішив показати. Монетка, дві копійки, совочок, шістдесят дев'ятий рік. Ось така монеточка випригнула. Сигнал був неважний, взагалі такий квакаючий, пригаючий, пукаючий, непонятний. Так що, думаю, копну, глянемо, що цікаве. Ну, советик. Ну що ж, не буду зациклюватись, піду шукати далі. Друзі, в мене ще одна знахідочка така класна. Такий ось бубенчик мені попався. Землі в ньому валом, но клас, цілесенький. Перший раз такі попадаються цілесенькі, а то всі якісь побиті постійно. Ось такі, можливо, там ще ця штука, що дзеленчить всередині є, не знаю. Вушко, мабуть, обламане. Да, ось тут. Обламане. Ну, нічого, така класнюща знахідочка. Фу, ходив, ходив, одні пробки і всяка така непотреб попадається. Ну і дротики, само собою. А це виходив цю дзвоника цього бубенчика. Ну що ж, піду шукати далі, вперед за знахідочками. Час поки є, ходимо. Друзі, в мене ще одна знахідочка, на цей раз мідна монеточка. Одна копійка тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Ой, Олександр Другий. Ось, там вроді Олександр Другий там пише. Ось, ну, з цієї сторони так, ну я протер, то трошки щось там видно. Ось така монеточка класненька. Перший раз таку знаходжу. Більш-менш в такому стані, а то вони всі якісь вообще, ну, не в ахті стані, коротше. Ну і ця теж не дуже, но хоч щось видно. Ось така класна монеточка. Зараз ще є час, трошки буду похожу і буду їхати. Ще може хвилинок двадцять. Ну що ж, пішов я. Так, друзі, є перша знахідочка. Ось таке кілечко було, камішка немає.
Ой, з Деусом ось ходжу. Ось такої ось ямочки випало. Це така перша класна знахідочка. Ходив хвилин десять і ось випала така штука. Нічого особливого. Ну що ж, не буду зациклюватись, піду шукати далі. Пожелайте успіху. Так, друзі, в мене ще запчастинка від персня попалася ось. Можливо, зберу його за всього. <laughs> Похожу по кругу, можливо, зберу. Ось такий, жалко, що поламаний, ну нічого, таке буває. Поле перегоране ось таке біля мене і така ось класна знахідочка. Що ж, не буду зациклюватись, піду шукати далі. Перед за знахідочками. Так, друзі, в мене ще знахідочка. Такий ось кусок персня з такої ось ямки виліз. Ось така знахідочка сьогодні прям одні обломочки. Ну, можливо, ще попадеться щось і ціленьке, не знаю. Ось така ось знахідочка. Ну що ж, не буду сильно зациклюватися, піду шукати далі. А, вирішив показати. Що ж, перед знахідками. Друзі, в мене знахідочка. Ось така пряжечка попалася. Стара така яма глибока. Викопав. Фух. Заморився, поки копав. І ось така ось пряжечка. Класна, кована, походу. Може, з конячої упряжі бути. Ну, ще більше всього. Ну, така вона ще живенька. Піде. Фух. Зараз піду бродити далі. Час є, поки ходимо. Ну що ж, пішов я шукати. Так, друзі, в мене золото партії. Така копійка вбита в хлам. Ну, ранній совет бачу, бо там. Ну, я не бачу, що це з <laughs> якого вона року взагалі. Куда? Назад хочеш? Нічого особливого, така собі копієчка попалася. Ну, піде, як знахідочка. Можливо, почистися, то побачу якого. А так, бачу, що рання. Ну що ж, піду шукати далі. Так, друзі, в мене ще знахідочка, ще один обломок персня. Без камня, так сказати, диркана. І все. Ось такий ось перстеньочок. Був би ціленький, було б класно. Ну, обломок є обломок. Що ж ти зробиш? Олов'яниста бронза, якщо я не ошибаюсь. Ну, піде, піде. Така знахідочка, клас, клас. Хожу, брожу в полі і, і всяка така діч, ну нічого. Ну що ж, пішов шукати далі.
Так, друзі, в мене ще одна знахідочка. Ось такий поламаний срібний перстеньок, був би класний. Ось там ямка. Я його, він був не глибоко, в грудочці ось, ось тут. Я тут буду дивитися, може ще знайду <laughs> частинку від нього. Ну, жаль, що поламаний. Може, ес ге техніка поламала, був ціленький. Ну, ну що поробиш, нічого. Клас, клас, сьогодні зі сріблом. Фух, заморився, скоро треба буде додому через годинку, пів. Ось така знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі, вперед за знахідками. Друзі, в мене ще один щиток. Такий поламаний від персня. Я прям не знаю, скільки їх тут <laughs> тих перснів поламаних, хоч би один цілий був. Просто світ. Багато, багато. З камрадом уже з десяток знайшли, мабуть. Ось така штука. Я не знаю, що там зображено, не видно. Мабуть, нічого. Ну що ж, не буду зациклюватись, піду шукати далі. Що ж, друзі, на сьогодні завершую я свій сьогоднішній коп. Всі знахідочки ви бачили. Не знаю, можливо, це крайній виход в цьому році на поля, бо нас передають дуже сильні морози. Не знаю. А якщо буде <laughs> крайній і будуть морози, то я ще в ліс схожу, чого ні. А сьогодні я завершую. Що ж, не забувайте підписуватися, ставити лайки, коментувати відео. Всім успіху, всім кладуху під катуху, всім добра. Побачимось на каналі Дикий Макс.